Більше 2000 паломників зі всієї України приїхали в Тернопіль на з'їзд архибратства Матері Божої Неустанної помочі. В одноіменному храмі, що на бульварі Данила Галицького, з нагоди свята відслужили архієрейську святу літургію, яку очолив екзарх Одесько-Кримський владика Михайло Бубній. Члени архибратства віддають себе під покров Пресвятої Богородиці, наслідують її життя, чесноти, а ще по-особливому приймають Божу волю.
Євангелії життя твоє я споглядаю, розкрита в ньому теж історія моя, що я твоє дитя, тепер чудово знаю, бо бачу, ти жила, страждала так, як я, як ангел Гавриїл тебе оповістив, що Господа небес носитимеш в собі, ти серцем прийняла, що розум не вмістив, о вірна і свята, скарбниця чистоти. Співаю я, чому люблю тебе, Маріє, ім'я твоє солодке серцю так. Чому твоя безмежна велич не зуміє в моїй душі збудити сором страх.
Гаслом цьогорічного з'їзду став уривок з Акафісту до Богородиці «Радуйся, бо в тобі запевнення нашої перемоги». Люди спільно молилися за мир в Україні.
2 роки я є вже в братстві Матері Божої. Мені загинув син, і я так пішла в братство, і так я там пізнала Бога більше, і Марію так полюбила.
Дуже нам Матір Божа допомагає в наших просьбах і в наших проханнях. І ми приїхали подякувати їй за те, що вона нас тримає під своєю опікою. Ми просимо Матір Божу, щоб вона взяла під опікою і наших вояків, і нашу владу, і наших ворогів, і щоб спрямувала нас на вірну дорогу, дорогу до миру.
Всю Україну нашу, особливо в такий час, ми віддаємо опіці Матері Божої і дякуємо, що вона нас вислуховує. І тішимося з того, що маємо можливість зараз в вільній Україні молитися і віддавати весь український народ під опіку Матері Божої.
Щоб був мир в нашій країні, Так всі молимося.
Цей з'їзд має за мету зібрати усіх дітей Марії, щоб в цей день спільно молитись і просити про чергові ласки для кожного і для нас, які потрібні для нашого освячення. Минулого року такий з'їзд відбувався у Львові у храмі священномученика Миколая Чарнецького.
В храмі Матері Божої Неустанної Помочі, що на бульварі Данила Галицького у Тернополі, архибратство об'єднує понад 300 людей.
Головною метою архибратства це є поширювати набоженство до Пречистої Діви Марії під таким милим, чудовим ім'ям Матір Божа Неустанної Помочі. Тому із Божої ласки і духовної допомоги, і настанови наших отців-редемптористів при нашій парафії є діюча жива спільнота архибратства. У нас налічується понад 307 членів, які є сімей. Тому що дуже радісно, коли першим завданням матері чи бабусі це привести дитину до храму, щоб дитина відчула, що є спільнота, яка їй завжди допоможе в цьому світі спізнати правдиві істини. Де шукати Бога – це тільки в храмі. Де віднайти спокій, мир, радість – це тільки де є спільнота, яка дійсно старається вшановувати і наслідувати чесноти Матері Божої Неустанної Помочі.
Учасники спільноти по-особливому вшановують Пречисту Діву Марію, аби за її заступництвом вимолити собі потрібних ласк.
Наша Небесна Матінка піклується кожною дитиною, але коли вона дасть свій вияв волі, так, Матінко Божа, я тобі готова служити, наслідувати тебе в тих чеснотах, тоді вона стає дитиною Матері Божої. Чи ще може бути більшого привілею на землі, чим відчувати щастя і радість Бозі? Тому ми щиро вдячні нашим отцям-редемптористам, які духовно нас підтримують, допомагають нам зрозуміти Слово Боже, яке дійсно навчає нас мудрості Божої науки, оживляє наші серця.
Під твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри.
Во скорби, но от бід избавляй нас, едина чистая, едина чистая, едина чистая и благословенная.
Такі братства знаходяться у всіх наших парафіях, де ми служимо як отці редемптористи. І не тільки, також ми, як редемптористи, багато проводимо реколекцій і місій і стараємося на закінчення таких молитовних наших зустрічей, віднови, заснувати на парафії по згоді місцевого настоятеля, пароха, таке братство Матері Божої Неустанної Помочі. Воно дозволяє десь глибше впізнати роль Пресвятої Богородиці для кожного із нас. Ми, як діти Пресвятої Богородиці, як спільнота Архібратства Матері Божої Неустанної Помочі, віддаємо себе цілковито під покров Пресвятої Богородиці і стараємося в такий спосіб наслідувати її життя, її покору, чистоту, відданість і велику відданість щодо Божої волі.
Архієрейську літургію в храмі Матері Божої Неустанної Помочі, що на бульварі Данила Галицького у Тернополі, очолив екзарх Одесько-Кримський владика Михайло Бубній. Впродовж століть братства були кузнями святості багатьох людей, зазначив владика. В них люди поглиблювали свою віру і любов до Бога, практикували глибоке християнське життя. А підпілля Української греко-католицької церкви стало часом здачі іспиту на цю вірність і любов до Господа. Домівки членів архібратства Матері Божої Неустанної Помочі під час підпілля ставали осередками церковного релігійного життя. Активна позиція учасників архібратства у таких осередках не дозволила ворогові зруйнувати святу Вселенську апостольську церкву.
Той, хто вступає до архібратства, посвячує Марії свої уста, посвячує Марії своє серце, свій розум, бере на себе певні обов'язки, щоб ще більше зростати і зростати у святості, в любові до Бога, до ближнього.
Але завжди на взір Пресвятої Богородиці, тої матері, тої такої відданої жінки, яка не боялася нічого, бо знала, що з нею Господь. Ось я слугиня Господня, нехай мені зістанеться, як ти, Господи, хочеш. Хай воно так буде. Оце є велика довіра, оце є велика любов, оце є велике служіння. Виявляючи це велике і глибоке вшанування Пресвятої Богородиці, ви, як члени архібратства, вказуєте на найкращий приклад реалізації цього християнського буття. Ви вказуєте рукою і своїм прикладом на ту, яка своєю вірою і своїм послухом Божій волі, також своїми роздумами над Словом Божим і вчинками свого Сина Ісуса сталася досконалою ученицею Господа. У братстві ми для того, щоб навчитися, щоб статися досконалими християнами, щоб слухати нашого Бога, щоб приймати нашого Бога у своє життя.
Наразі архібратство продовжує активне християнське життя, віддаючи себе під покров Богородиці, випрошуючи чимало ласк і посилено молячись за український народ.
Як матері в молитві чи братство збирається на парафії, то молитва пробиває великі мури і стіни, і її чути аж назовні. Тому що ви є сила, сила в Бозі, під покровом Богородиці. І ми бачимо чудеса вже в нашій державі. І ми бачимо цю зміну ментальності нашого українського народу. Ми вже бачимо реальні плоди нашої молитви. Ворог не здолає народу, який є глибоко віруючий і релігійний, який вміє довіряти Богові, який вміє йому служити, який вміє з ним спілкуватися.
Екзарх Одесько-Кримський владика Михайло Бубній поблагословив усіх присутніх.
Нехай Пресвята Богородиця, під опіку якої ми сьогодні збираємося, якої святкуємо цю велику пам'ятку почитання Ікони Матері Божої Неустанної помочі, состраждання Пресвятої Богородиці, як в календарі пишеться, яка співстраждала з Ісусом, яка з Ним раділа, яка йшла аж до кінця, аж на Голгофу разом з Ісусом. Нехай вона дасть нам цієї сили не знеохочуватися, йти разом, співстраждати, співлюбити, співслужити. І так зайти аж до кінця і виконати нашу святу місію церкви, щоб якнайбільше число людей могло Бога пізнати і бути спасеним.